Привіт-привіт! Це карта дня на 24 січня для усіх знаків зодіаку. Як завжди, будемо коротко, тільки основні тезиси. Починаємо із овнів, із наших хороших овнів. Карта дня для овнів. Слухайте, нові якісь переконання, щось ви дізнаєтесь, день інформації взагалом. Будьте сьогодні уважні, так? Все, що вам будуть казати, запам'ятовуйте, будь-яку інформацію, яку ви вивчаєте, вивчайте ретельно, ловіть себе на будь-якій думці, на будь-якій новій ідеї, занотовуйте це, тому що все це буде мати значення. Сьогодні для вас важливий день в плані розумової праці та діяльності, тому не лінуйтеся, дивіться, ловіть якісь натхнення і запам'ятовуйте те, що вам приходить в голову. Не намагайтеся якось сьогодні конфліктувати, вступати в якісь конфлікти, комусь щось доказувати. Так, сьогодні будьте зосереджені на собі, на своєму якомусь розвитку, так, і не намагайтесь комусь щось доказати. Ми знаємо, що ви це все <laughs> можете робити, але не слід. Не слід цього робити, тому що ця агресія, ця войовничість, ці якісь припадки, бажання щось комусь доказати, це взагалі не буде ніяк обусловлено. Так, ви витрачите свій ресурс, витрачите свою енергію, так, і ну, взагалі ні на що хороше це не буде впливати. Добре, давайте далі тоді подивимось тельців. Ох, тельці, дивіться, у вас сьогодні дуже духовний день, вам дуже важливо звертати увагу на свою духовну складову, на свою душу, на те, що ви відчуваєте, на те, які знаки вам подає взагалі Всесвіт, так? Звертайте увагу на ті аспекти життя, які вас якось мотивують, які вам дають натхнення. Якщо є якийсь етап в житті, який вже давним-давно пора закінчити, ви хочете щось закінчити, саме сьогодні буде для цього класний день, тому що 21 аркан закриває лінію старших арканів, так, і відпускає все з легкістю і з миром. Тому що хочете, будь ласка, також цей день вам підходить для якихось поїздок закордонних або просто якихось поїздок, щось пов'язане з масштабом, щось пов'язане з закордонними якимись справами. Будь ласка, це все буде класно. І так само войовничість прибирайте. Хоча в вашому плані буде навпаки класно, якщо ви будете якось намагатися йти вперед, намагатися якось йти до цілі і бути взагалі активною людиною, але без агресії. Це важливо зрозуміти. Близнюки. Давайте дивимося близнюків. Щось будете дуже на собі дуже багато тащити, да? От вам щось в голову збреде, що я маю закінчити любою ціною. І ви будете цей груз тащити, тащити, тащити за собою. Вам треба розслабитися. По-перше, зверніть увагу, чи це в вашій зоні відповідальності, чи дійсно це ви маєте робити, чи дійсно це ваша робота. А по-друге, зверніть увагу, чи можете ви взагалі якось від цього відмовитися і якось легше жити. Того що по вісімці жезлів ви можете якось просто в один момент вам щелкне, і ви передумаєте, типу, а на що я це робив? От подумайте, а на що це я робив? Якщо це ваша якась велика така тяжка ноша, передумайте, обдумайте, а на що ви її несете? Можливо, вам її дійсно не треба нести, ви щось собі не продумували, так? Вибирайте себе, своє благополуччя, своє щастя. І вам дуже важливо сходити на якийсь масаж, спа, йогу, розслабтеся, тому що ви давно не розслаблялися.
Раки. Дивимося раків. Ой, ну щось будуть справи йти хорошо, да? Но якось помалу. Ви будете за щось триматися, за щось братися, будете щось намагатися робити, у вас воно буде гарно виходити, так, але без якихось таких феєричних результатів, так? Тобто сьогодні проміжковий день, ви можете навіть десь на себе трошечки злитися, трошечки думати, блін, да що ж таке, що ж не виходить, і у вас буде якийсь внутрішній конфлікт. Не потрібно цього внутрішнього конфлікту, намагайтеся домовитися з собою і взагалі домовитися з людьми навколо вас. А також нікого не намагайтеся якось улічити в медлительності, так, тому що в кожного свій темп, і ви маєте це прекрасно розуміти. Ось, будьте толерантними, так, і ввічливими. Далі йде лев. Далі у нас йде лев. Картка дня для лева. Не забуваємо, що для енергообміну дуже важливо поставити лайк, підписатися та прокоментувати це відео. Лев. Щось у вас сьогодні застрягне, чи будуть якісь черги, чи у вас щось десь не вийде, чи якусь справу прийдеться відкласти на потім. Можливо, хтось сьогодні просто буде займатися гібкостю свого тіла, так? В будь-якому разі, якщо ви сьогодні робите ставку на якісь дуже-дуже великі мероприятия, да, не очікуйте якогось величезного профіта, да? Якщо це щось пов'язане з духовністю, з чимось вищим, з якимось призначенням, то так, все буде окей, все буде нормально. Єдине, що вам треба також бути уважним. Але якщо це щось пов'язане з матеріальної точки зору, так, з точки зору, де треба напрягтися, щось робити, ні, сьогодні вам не потрібно напрягатися абсолютно. Діва. Карта дня для дів. Ви будете сьогодні взірцем для подражання, взірцем для подражання. Але випала башня. Можливо, сьогодні та ваша маска, той ваш авторитет, на який ми так довго працювали, може рухнути, впасти. Слідкуйте за тим, що ви говорите, і не брешіть. Якщо вам дуже важливий ваш авторитет, то звертайте увагу на те, що ви обіцяєте і що ви говорите людям. Того що, ну, якщо ви трошечки потеряєте бдительність, да, то вся ваша імперія впаде. Знову ж таки, дивлячись, чим ви там займаєтесь. <clears throat> Терези. Картка дня для терезів. Лайк, коментар, підписочка. Ну, ви сьогодні чи захворієте, чи вам прийдеться вийти із зони комфорту. В будь-якому разі була така ситуація, де будете себе відчувати в чому-то нуждаючимся. От вам буде все не те, все не так, а хотілося б то, ви будете таких на полувзводі, оцінювати свої результати, а чого ж воно мені дало того, що я хотів, все, тепер я нічого не буду робити. Тобто день такий пасивний, коли ви будете більше нити. Нити не треба, сумніватися також не треба. Будь ласка, йдіть собі за своїми мріями і нічого не думайте. Скорпіон. Сьогодні гроші, гроші, нові якісь пропозиції. Якщо особливо ви жінка, то це взагалі класно. Завдяки вашому якомусь ресурсу, вашій амбітності, вашій якійсь епатажності вас вийде залучити якихось нових інвесторів, отримати якісь нові фінанси, нові можливості. Тільки бачите, в чому прикол? Вони до вас йдуть, а ви на них не дивитеся. От якби було так, було б зовсім файно, було б дуже класно. Зверніть, будь ласка, сьогодні увагу на свої пропозиції, бо ви їх можете просто тупо пропустити банально.
Звертайте увагу на те, що вам будуть пропонувати, у вас є класна чуйка, ви класно інтуїтивно зрозумієте, що і як. І будьте впевнені в своїх знаннях, у вас їх дуже багато і не сумнівайтеся. Ну, якщо вам, звісно, подобається пропозиція. Стрільці, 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 любі стрільці, давайте подивимося карту дня для стрільців. Чутливість, у вас буде дуже велика чутливість, ви будете робити акцент на друзів, на сумісне якесь переживання проблем, на якийсь певний колектив, на спілкування, на те, щоб якось когось розчулити. Тобто ви сьогодні будете, можливо, в якійсь такій активній фазі допомоги комусь, вам буде приємно поговорити з людьми, відчути їх проблеми. Сьогодні ви покажете всю свою емпатичність і вміння комунікувати, і допомогти людям якось отримати розслаблення, так? В кого сьогодні буде зустріч з коханою людиною, якесь побачення. Воно вам, до речі, дуже сподобається, так? Тільки дивіться, щоб не було якихось третіх лиць, бо щось бачу, якісь вже треті лиця. Контролюйте це. Козиріг. Боже, а що козиріг у нас сьогодні? Аж карти випадають. Що сьогодні в Козиріга? День переоцінювання своїх плодів і результатів. Якісь думки, що недостатньо, щось вам буде не подобатись, ви будете думати, що треба змінити тактику, що треба змінити стратегію, що у вас нічого немає. Ви ніби засмутитеся, але прикол в тому, що ви не бачите повністю всієї картини, так? І через це ви не можете трансформуватися і почати якийсь новий період життя. Вам необхідно взагалі зважити всі за і проти, що у вас відбувається, чи правильно ви якось направляєте свої сили, і тоді ви зможете прийняти правильне рішення щодо того, чим ви взагалі в житті займаєтеся. Водолій. Що сьогодні у нас у водоліїв? У вас сьогодні буде можливість справити гарне, класне враження. Якщо ви сьогодні будете десь на сцені виступати, або щось буде у вас пов'язане з ораторством, з тим, що ви маєте себе якось преподнести, да, підготуйтесь до цього класно, круто, того, що буде мільйон аплодисментів у вас, да, буде благополуччя, особливо це стосується тих, у кого концерт, якийсь вебінар, треба десь виступити, у вас все пройде феєрично, класно, круто, ви отримаєте мільйони оплесків, і у вас в цілому все буде класно. Навіть якщо будете думати, блін, протупив, ні, не протупила. Сьогодні всі козирі у ваших руках. Ви сьогодні зірка, тож сяйте і не бійтеся за собою вести людей. День для вас дуже благополучний. І рибки, наші рибки. Ви сьогодні будете активно працювати над тим, взагалі, над чим? Над своїми цілями, над своїми побажаннями, над тим, що вам взагалі в цьому житті цікаво. Будете якось намагатися контролювати свою емоційність, на чомусь поставити тверду крапку, щось вас дуже сильно задовбе, вас вже взагалі задовбав стан апатичності, коли вам нічого не подобається, ви будете якось намагатися з нього виходити. Будете якось намагатися шукати якісь нові шляхи досягнення своїх цілей. Можливо, захочете залучити якихось інвесторів або попросити якогось чоловіка про допомогу вам. Також це все можливо. Ну і якось не робіть з плеча, не робіть з плеча, не істеріть. Сьогодні не класний день для того, щоб ви якось показували своє фе. Розслабтеся, щоб не було якихось неприємних ситуацій.
Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Лайк, підписка, коментар і чекайте на наступні.